Грудневий дощ, холодний і сумний, Шкреби у шибку проситься зігріти, в умлі туманній обрій неясний, на небі сірім не знайти просвіту, все сіре і сумне, а темний ліс, в твоїй зажурі тихо, щось шепоче, і день короткий сонця не приніс. І зір не видно в покривалі ночі, чи осінь, чи зима, короткий день утік, і довга ніч накрила пеленою. за каплями дощу збігає рік, і всі печалі змиються водою, а серце хоче білих завірюх. дерева просять білу кожушину. Щоб біло-біло стало все навкруг. Полям вже сниться, снігова перина, і знову дощ у вітах шарудить, на темній шипці крижані патьоки, під тихий шум дощу, природа спить, такий фінал цього важкого року.